Доброго ранку, малята! Скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. Хоча взимку природа спить, але ми бачимо пташок в місті, в лісі. Тож сьогодні ми з вами дізнаємось, як ці птахи говорять. Погляньте, це синичка. Ось як вона співає. А це горобчик. А так говорить снігур. А це ворон. Ось як він говорить. Сорока. Ось як вона стрекоче. А так говорить дятел. Ось ми й дізналися, як говорять птахи. Малята, а зараз пропоную вам пограти в гру «Один багато». Погляньте, хто це? Так, горобчики. Скажіть, малята, горобчиків багато чи він один? Так, горобчиків багато. А це ворон. Скажіть, ворон один чи їх багато? Ворон один. Погляньте, а це хто? Так, це синичка. Скажіть, синичка одна чи їх багато? Синичка одна. А це снігурі. Скажіть, снігурів багато чи він один?
Так, снігурів багато. Погляньте, а це сороки. Скажіть, сорок багато чи сорока одна? Сорок багато. А це дятел. Скажіть, малята, дятел один чи їх багато? Дятел один. Молодці, малята. Малята, скажіть, про яких птахів ми сьогодні з вами дізналися? Так, ми сьогодні дізналися, як співають синичка, горобчик, снігур, ворон, сорока та дятел. Молодці, малята, ви сьогодні добре попрацювали. До наступних зустрічей!